Павлоградське підпілля «Характерник» та добровольчий підрозділ «Павлоград» висунули ультиматум керівнику М В С Дніпропетровської області з приводу того, що поліція не займається боротьбою з наркомафією та ігровим бізнесом.
Е, Треба вже переходити до більш активних, до більш радикальних мір. Е, Ми намагалися, е, ви бачили на прикладі цих наркопритонів, ми в законний спосіб. Це при журналістах ми десять адрес надали, а після цього ми надали ще двадцять адрес, тобто <clears throat> всього тридцять адрес. Я повторю слова Володимира, бо я також був на допиті, тільки я не зрозумів, <clears throat> кого допитувати треба. У нас е, ті, хто на- надав інформацію і хоче в законний спосіб е, очистити це місто від цього бруду, чи ті, хто цим займається. Бо, наприклад, якщо б у мене зараз в кармані була доза, я б сів. А люди, які той же слон Рома, я не зрозумів, чому він до сих пір не сидить. Ми надали дос- досить інформації, все місто знає, що ц- ця тварина, я б так її назвав, людиною назвати, мабуть, важко. Е, Той же Культяпка, навіть по словам самої слідчої, вона казала, що я з таким трудом його засунула в в'язницю, і буквально через невеликий срок його випустили. І коли вона з ним спілкувалась, <clears throat> е, е, він однорукий, а він каже: "А я інвалід, е, ну я другим нічим не можу займатися". Тобто він підтвердив, що він буде продовжувати цим займатися, але правоохоронці, навіть ті, які хочуть, хочуть посадити цих мразів, вони не можуть нічого зробити, бо нема вказівки зверху. Тому, користуючись нагодою, я офіційно звертаюся до генерала області, бо ми розуміємо, що вже на місці тут е, нам замилюють очі. Можливо, вони і хочуть, я, я не буду казати, можливо, той же ж Малинога, там, Панченко, вони б і посадили цих тварюк, але з області їм не дають цього зробити. Тому е, всі знають, що я зв'язаний з Федерацією дзюдо України. Я розмовляв зі своїми хлопцями, розповідав про цю справу, мене всі підтримали. Е, Я звертаюсь до вас, пане генералу. Е, Можливо, ви не в курсі, хоча я в це не вірю, е, що в нас в місті коїться. Ми даємо вам особисто, я беру на себе відповідальність за наступні дії. Ми даємо вам тиждень для того, щоб ми побачили реальний результат. Не оце око замилювання якихось там незрозумілих людей, а справжніх бариг, яких ми всі тут знаємо в цьому місті, ми тут живемо, нам очі не треба замилювати. Е, Ми піднімемо не лише патріотів, ми піднімемо спортсменів по всій Україні до тих пір, поки ви особисто, пане генерале, не підете з цієї посади. Ми е, даємо, ще раз кажу, вам тиждень, після чого ми починаємо перекривати залізниці, дороги, починаємо громити самі Самі почнемо громити всіх цих бариг, але відповідальність, пане генерале, буде саме на вас і на ваших керівниках цих відділків.
Хочу, хочу звернути увагу на ці питання, на питання з наркобізнесом. Тобто, ну як це? Міліція це не вирішує, прокуратура це не вирішує. Е, питання з гральними автоматами. Що таке гральні автомати знаходяться напроти всіх учбових закладів? Це школи, це, вибачте мене, е, технікуми, це профтехучилища, через дорогу знаходяться <clears throat> гральні автомати. І саме страшне, саме страшне, це те, що я побачив гральні автомати напроти е, дитячого парку в місті в нашому через дорогу. Це що? Це щоб з дитинства діти на це все дивились і в них в, в, в голові відкладалося те, що це все нормально. Тобто, я не знаю, шановні українці, шановні павлоградці, не будьте без, я не знаю, без, не будьте байдужими до цього всього, бо це, це те, що з'їсть нашу націю, це те, що з'їсть наше будуще, розумієте?
Байдужими.
А нашу націю знищати не можна, тому що наша нація, українська, це елітна нація.
Якби з цієї секунди ми перестаємо жаліти поліцейських, наркобариг, тих людей, які, наприклад, влаштували тут гральний бізнес. Так, у них, мабуть, же є діти, мабуть же вони нам скажуть, що а нам же ж треба кормити їх. Так підождіть, за рахунок чий кормить? За рахунок горя людей? Ні, ребята, крапка. В Павлограді буде порядок.
Мене викликали в міліцію Шевченка п'ятдесят один, там є така м, Плавуцька, по-моєму, прізвище. Вона займається е, боротьбою з наркопритонами, з наркоманами тут в Павлограді. Е, викликали мене як свідка написати знову заяву вже. Ну, я писав від руки, але тепер вона надрукувала це все на принтері. Ну і така коротенька розмова була, вона взяла цей список адрес, каже: о, а це я знаю, тут той-то, той-то живе, тут Козловий брат Стас і ще один, той другий там по п'янки, а от Стас нарко. Кажу, так а якщо ви знаєте, чому вони не сидять досі? Ви знаєте, що це торгують наркотиками і нічого не... Вона, ну, вона озвучила таку інформацію, що вони це все знають, вони направляють слідчих туди, але по якимось причинам слідчі роблять якусь помилку.
В поданні в суд, і суд відмовляє, і випускає цих злочинців, відмовляє у, ну, в кримінальному переслідуванні, і люди знову опиняються на тих же квартирах і займаються тим же й далі. Отак вона мені пояснила, чому вони досі не сидять.
В інтернеті з'явилася інформація, що начебто правоохоронці затримали якогось е, нарко...
Вже дві інформації.
наркоділера, вилучили у нього там щось наркотиків на сто тисяч гривень. І ще раз, щоб ви розуміли, е, приклад, який сказав Володимир, все знають. Поіменно, по адресам, скільки, куди дається. З цього мають свій процент. Кажем, як є. З цього мають заробіток. Чого вони будуть закривати свій бізнес? Дурість. Але ми зробили таким чином. Ми пішли таким шляхом, ми поставили ультиматум правоохоронним органам, прокуратурі, С Б У з'ясувати це. Ну ви ж бачите, чим займається С Б У. От Київське С Б У, здавалось би, да? Дніпропетровське. Та це ваше завдання знищити тут е, цей криміналітет. Ваше завдання знищити тут наркоторгівлю, щоб люди не страждали від того. Щоб не було цього тіньового бізнесу, який відмиває мільйони і які йдуть не в бюджет, а в приватні кишені. Чим вони займаються? От, вам приклад. Повинні шукати наркоторгівців, а збирають інформацію на нас. Наше завдання таке, і наш результат такий: остаточне е- зникнення і повна ліквідація цих наркопритонів.